Всіх вітаю на своєму каналі. Давно не було в нас відео, і ось нарешті йдемо на рибалочку. Виїхав сьогодні за місто половити окуня. Кажуть, непогано почав прокльовуватися, тому їду на ставок половити його. З собою взяв два комплекти, Весту та Аріон. Аріоном буду ловити до 3 грамів, а Вестою покидаю від 5. І також нею покидаємо тейлспінери. Набрав з собою силікону і будемо старатися щось сьогодні впіймати. Тому що з цього вийде, подивимось. Вам гарного перегляду, а ми погнали. Зараз будемо оснащати наші спінінги і починати нашу риболовлю. Так, друзі, зараз збираю комплект. Буду ловити зараз на 1 грам вольфрам. Зараз Аріон вже оснащений. Поставлю зараз сюди танту дюймову. І зараз треба оснастити ще весту. Зараз пригнемо шнур в кільця та оснастимо ще весту. Ось так веста. 0,4 шнур, Daiwa Ninja 2000 на ній. Зараз сюди поставимо тейл спінер для початку, а далі буде видно. Що ж, зібрали два комплекти. Аріон Веста. На весті у нас тейл спінер. Ось такий. А тут зараз буде танта, тому починаємо нашу рибалку. Що ж, почнемо ми з танти. Ось такої в ультрафіолеті. А далі будемо вже перебирати по вагам та по самій приманці. Сьогодні взяв різні кольори, різні форми, приманки власного виробництва. Тому сьогодні буде перевірка всіх приманок. Погнали!
Ой, так. Вот таке клює, друзья. Танту сожрав наглухо. Що это такое? Сожрав і танту. Ну, перший окунь. Перший риба, перший окунь. Так, змінюємо приманку, тому що, як бачите, клюнув мілкий на дюймову танту. Зараз поставлю джавастика. Подивимось, що на нього. Тут спортивна така водойма, і тому клюють спортивні окуні. Ой, на падінні прям. Клюнув прям на падінні. Зараз поставимо 1,5 грами. 1,5 грами наш вольфрам. Зараз я навіть його ще не відкривав. Це новий вольфрам від Азури. Воно, бачите, пачка навіть ще з скобою. До цього вольфрам був Дніпро Свинець, але він закінчився. Якраз Азура випустила свій. Ой, непогані екземпляри там скатаються. Ой, що ж там твориться? Не там ми ловимо. Треба далі йти. Є. Що це таке? Ось такі ось окуні. Спорт. Это спорт. Спортивні окуня. Дуже спортивні окуня. На змаганнях вони тут також такі були. Бах-бах-бах, і вони зараз змінив приманочку, поставив ларву невеличку. Подивимось, як на неї буде реагувати окунь. Була одна покльовка, але не реалізована.
Можливо, пізніше буде активніше окунь, але зараз не дуже, тому зараз трішки тут половимо, на цьому ставочку, і перейдемо на інше. На інший ставок, а потім повернемося сюди, ще ввечері. Але зараз також і тейлспінер покидаємо. Зараз, мабуть, зміню на танту. Будемо кидати ще на танту. Поки що глухо. Оті два окуня і все. Ну, продовжуємо далі. Вітер заважає. Ну, подивимося, як далі. О! Ось такі шпигунці, коротше, клюють. У них глаза більше, ніж вони самі. От, прям дуже спортивні окуня, прям ну дуже. Так, кидали на тейлспінер. Тейлспінер був один удар. І все. І ще були клювання, але або окунь мілкий, або він дуже лінивий і офігевший. Вообще не хоче брати.
Та ё-моё.
Снова?
Да.
Снова покльовка, короче, він не бере. Покльовка він не бере, покльовка він не бере. Вже уменьшили вес, все. Пауза. Ні. Не хоче.
Може на воблер поставить ще меньше. О, карась.
Карась? Давай, давай, дорогий, піжи, хай, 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 хай схватить водички. Ага, як його достать? Хороший карась.
Чую, а там окунь, не?
А?
А ні, карась.
Карась, карась, карась. Хай, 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 водички поп'є. Пошли погуляем. Пошли, пошли, пошли. Так, пошли, пошли погуляем. Бумс. Такий карась, короче, влетів, дивіться. Мені його просто там неудобно собрать. Ідемо, ідемо, гуляємо, гуляємо. Головне, щоб не одірвався. Все остальне фігня. Бумс. Ляк. Хорош.
Ще його заберемо. Дзинь. Ага. Ні, не заберемо. Хорош. Угу. Дивіться, який карасевич. Хороший. На танту. Сейчас его сфоткаем, короче, отпустим. Бля, хороший, блин, мне нравится такие. Карасевич. Так, отпускаем цього красавчика. Зараз. Бумс. Ось так. Лови. Так, ну що в нас? Впіймали тільки 3 окуня, покльовок було багатенько. Ну, нам кажеться, то була красноперка. Плотва или красноперка. Її тут багато, і вона дзьобає приманку при нападінні. Карась. Ну і продовжуємо далі. Зараз ще облавлюємо цей ставок і йдемо на інший. Мелкий. Ось такий, короче, мелкаш. Клюнув. І снова на танту, причем с первого заброса. Просто с первого заброса він мене склеє. В толщик. Стоїть в толщі. Весь окушок. Що ж, отпускаем. Отпускаем дальше. Це ми вже на втором ставочку. Андрій на отводний ловив, піймав одного окуня тоже. Я тільки ж забросив, сразу була покльовка. Тільки що я кидав на весту на 3 грама і на наноміну. Прокидав цю точку, ні, нічого не було. Одна покльовка. Заброси на танту сразу. У нас окунь. Ловим дальше, подивимось, що буде дальше.
Зараз вольфрам 1,5 грами, тому що вітер, грам не покидаєш. І танта 1,3 дюйма. Коротше, ось на отводний, дивіться, який влетів. Ну що, впіймав?
Вот джавастик фиолет.
Угу. Ось такий окунь. Погнали далі. Фу, що горить? Вялий, вялий окунь. Нічого не скажеш. Є ось такий окушарик. Бумс. На фіолет. Маленькі, маленькі, маленькі. Мають бути більші. Де? Не знаю. Шукаємо. Була клювака і відкусив. Так. Відкушений у нас фіолетовий джавастик. Значить, ми на фіолетового джавастика далі і будемо ловити. Спробуємо на нього. І відразу закидаємо, змінимо те, що відкусили.
Ну, борется, конечно.
Да?
Угу. Ну, Орён, конечно, поприятнее, чем на всех.
Ну, понятно.
Намного.
Ну. Ну, невеличкий, конечно. Ну, отпав. <laughs> Ну. Короче, ты меня заставляешь отводный поставить, да?
Да, надо ставить.
Я понял. Сейчас буду менять, значит. Я ставлю, короче, отводный. Мелкошня, капец. Ну, ничего не поделаешь. Мелка так мелка. Шо маємо, те маємо. Снова и снова мелкий. Такі ж лушпирики, короче, клюють. Вообще мелкий. Капец. Ладно, покидай. Ой-ой-ой, да. Давай. Отводный делает дела. Ну як хороший.
Да, и он такой нормальный.
Нормальный окунь. На свинга.
Ось такий паренечок клюнув. Сначала ударив, потом, короче, клюнув. Такий свінг. Нормально. Дальше ловим. Короче, тема <laughs> отводный сегодня. Це вже очередний.
Всё,
Ще менший окуньок. Ну, да. Прям мілюзга. Це цьогорічний вилупок. Мелкокалиберний, короче, сьогодні. Дзунь. Короче, всі на отводний. Сьогодні просто тупо на отводний.
больше.
Туда так фрикціон тріщить, короче, понял?
Понял, так стартанул.
Якась, короче, стайка мілкаша стоїть. Поняли, короче, тільки підходжу, тут уже рибу ловлять. Нормально. А я гуляю, ходю. О, хороший. Непоганий. На отводний?
А.
Ще й ми покидаємо отводний, ладно, говорив. Я хочу.
Я даже пока ничего не менял. Даже цель.
Та я понял. Ладно, давай. Боже, я вже правда їсти хочу. Ну,
Ну, где ты пришел, это я второго.
я понял.
До этого.
Я тобі попугаю тут рибу, хорошо?
Ну, там вот сидит, одного вытащил. Там берегом кидал.
По. І в мене, короче, клюнув. Бубирю такий. На німбл. Короче, бубирі клюють, поняли? Отакі. Уже, кстати, битий. Ля. Чуєш? Битий.
У меня тоже сегодня биты клюют.
Може, судаки їх б'ють.
Я тоже думал, типа, они их гоняют, и они нам клюют.
Думаю, судак, щуки ж тут немає. А якщо тут є щука, то хорошо.
Да, и туда такая поклевка была, что у меня аж спиннинг туда.
Ну ладно, давайте дальше.
Туда.
Щось недалеко я кину. Снова трофей, друзі. Трофей. Просто трофей ще. І снова німбл.
Вони всі одного розміру, от просто всі одного розміру, от такого. Мілкаші. Ну нічого, зато хорошо провели время на природі. Рибу бачили. Поэтому все окей. Давно просто не було виїздів на нормальні міста. Поэтому ця рибалка мені засчитується, так що нормально. Хоть и клює на отводный, на джиг сегодня вообще тишина почти. Сколько там, 3 окуня или 4 было спіймано тільки на джиг. Ну ничего. Стараемся ловить дальше. С судаками сьогодні не сложилось. Обкидали їх всіх, наверное, там по голові постукали, но покльовок ми так і не получили. Попытки поїмки судака були.